Відварюю окорочка у водичці. Першу воду зливаю, ще трошки проварюю, а потім буду обсмажувати на сковорідці в любимих спеціях. Добрий вечір, дорогі мої друзі. Всім бажаю хорошого дня, всіх земних благих благ, ні війні, ні біді на нашій землі. Сьогодні просто приготую стегенця у любимих приправах. Сперша я відварила стегенця у водичці, виклала на бумажне полотенечко, обсушила і кожне стегенце обваляла у любимих приправах. Куркума, перець, приправа до куриці, всі приправи натуральні. І зараз просто посмажу їх на сковорідці. Вони такі виходять, як ми купуємо у Макдональдсі. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму і хто на який смак. Всім бажаю ангела за трапезою. Дякую, що продивляєтесь мій канал. Всім бажаю всіх земних і благих благ. Ні війні, ні воді, ні біді на нашій землі. Виклала стегенця на розігріту сковорідку і буду їх на маленькому вогні тушкувати з однієї сторони хвилин 15 і теж з другої сторони. Ну, я так роблю. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Ну, такі стегенця вийшли. Смачні, соковиті. Готуйте на здоров'я, я готую, як умію. Всім ангела за трапезою.